Всім привіт! З вами Макс. <clears throat> І я вирішив таки зняти обзор ігри Block City Wars на Android. Давайте дочекаємось загрузки. Гра чимось схожа на G2. <clears throat> Але все з кубиків. Ну, коротше, ідея не оригінальна. Зараз дочекаємось загрузки. Ось. Я вже четвертий рівень, трошки маю всяких покращень. А зараз взагалі збираю на УЗІ гроші. Тож давайте просто будемо ходити по місту, вбивати, проходити місії, літати. І все таке. Давайте дочекаємось загрузки. Давайте, почекаємо. Ну тут графіка, якщо чесно, така не дуже. Я в цю ігру раніше грав. Я вже четвертий рівень у ній. Давайте ще трошки зачекаємо. Тут довга загрузка. О! Ось ми з'явилися в публічному світі. Якщо чесно, якість така не дуже. Якщо чесно, то ті звуки не дуже приємні і якісні. Ну, ігра коштує 10 гривень в плеймаркеті. Скачав її на 4 на PDA Life. До речі, раджу вам на нього підписатись на канал PDA Life Info, там багато всяких обзорів, всяких ігор на Андроїді. Ми приїхали на воєнну базу.
Фу. Воєнна база, тут багато всяких танків. Зброї тут, на жаль, я не наблюдав. Давайте зайдемо в танк. Танку не розвертається башня. Але і без цього він так непогано стріляє. Якщо задавити ось одного, нас будуть розшукувати. Всі будуть нас стріляти. Є, правда, мирні жителі, а деякі ті, що озброєні, в нас стріляють. І все одно, чи це солдати, чи це поліцейські. Всі, коротше. Гра, якщо чесно, дешева, проста. Давайте валимо. Сідаємо в вертольот. Вай. Як я казав, звуки тут не дуже. Давайте полетимо в місто. Ну, гра заключається на тому, щоб просто збирати копійки, купляти нову зброю. Ну, чесно, ігра така не дуже. Це просто обзор, я її не дуже люблю грати. Я би хотів випустити обзор ігри 5 ночей з Фредді на Андроїді. Це хоррор ігра. Але щось я навіть без відео, щось мені стрьомно в неї грати. Ну, звісно, там ігра страшна, якщо чесно, дуже. Хочете, подивіться, скачайте. Скачайте її на PDA Life.ru. Не то, що я якусь маю рекламу від них або від них якось залежу. Просто це дуже класний сайт, на них всі є ігри, обзори в них класні.
Ця гра важить всього якихось там 50 мегабайт. Сорі, що лагає. Знову кажу. Це ігра сама лагуча, лагуча. Всі ігри не лагають, SurrealCraft не лагає. 5 ночей з Фредді не лагає. Також тут можна проходити місії. Давайте злетимо. А, хоча сідаємо. Давайте сядемо десь. Буду судити строго ігру. Ніяка ігра в мене не лагала на 480p. На якості 480p. А ця лагає. Важить мало і, ну, графіка погана. Хоча тут є можливість мультиплеєру, щоб грати зі своїми друзями. Ну, локація маленька. Машин мало. Тут майже все платне. От, заходимо сюди, візьмемо якусь місію. Угу. Все, я вже прийшов. О, ні. Вбийте 20 ворогів. Ну, це для нас завдання не важке. Хоча вороги нас теж так коцають непогано. Судимо строго цю ігру. Лаги. Нема настройок. Це сама найкраща і сама найгірша якість. Тут нема настройок якості. Тут багато чого. Такі ігри, знаєте. Я помер. Є такі ігри, що качаєш платно. Ну, з плеймаркета я маю на увазі, а от PDA Life ні. <clears throat> От качаєш собі з плеймаркета платну ігру і думаєш, там все буде за копійки нормальні. А, ні. Не дочекаєтесь такої ігри. Вони збирають гроші на покупці цієї гри. <clears throat> І ще й збирають гроші з покупок грошей. Ну, віртуальних грошей я маю на увазі. Ну, ігра не дуже. Я тепер буду рекомендувати і не рекомендувати ігри. Ну, цю я навіть не знаю. Я рекомендую вам подивитися її. Ну, але для того, щоб грати, її погано вибирати для того, щоб пограти кудись в дорогу або таке. Всім дякую за увагу. З вами був Макс. <clears throat> Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Діліться відео з друзями ВКонтакті. Всім дякую за увагу.